Літо у самому розпалі. Своїми гарячими променями так і манить дітей на вулиці. І тут повинна бути висока відповідальність з боку батьків, аби не допустити зневоднення дитячих організмів.
Діти дуже чутливі до зневоднення. Це так як відбувається підвищення температури тіла, дитинка потіє дуже сильно і відбувається інтоксикація. Тобто втрачається велика кількість об'єму циркулюючої крові, яку потрібно поповнювати водичкою. Буває таке, що да, там дитина бігає і каже, в мене болить головка, да, там на морі. Потім підташнює мене, там, і знудило, це вже сонячний удар. Дуже часто на морях, якщо пересуваються, в парку гуляють без головного убору.
Тому дотримуємось золотої середини, обмежуємо перебування на активному сонці, не кутаємо малюків і в жодному разі не залишаємо в замкненій автівці, аби не сталося теплового чи сонячного удару.
Тепловий удар – це перегрів всього організму. А сонячний удар – це вплив в основному на головний мозок. Це якщо голова не прикрита капелюхом, хусткою, то буде сонячний удар. Якщо це тепловий удар, це якщо людина тривалий час перебуває в закритому приміщенні, в закритій машині, часто це дітки маленькі, яких укутують.
Особливу увагу слід звернути на комфорт немовлят під час прогулянок, забезпечуючи і циркуляцію повітря в візочку, і захист від прямих сонячних променів.
Мами дуже <laughs> кутають своїх дітей, коляски закривають не антимоскітною сіткою, а якимось там пелюшкою, то це також дитина нагрівається, тому що повітря не потрапляє в колясочку. Або буває таке ж, всі знають, що залишили дитину в машині, да, а самі пішли на базар на сонці. Це дуже, дуже часто таке відбувається, тобто це тепловий удар.
Якщо вам або дитині під час прогулянки стало зле, краще одразу перейти у затінок, а повернувшись додому, провести ряд відновлювальних процедур.
Прийшли додому в прохолодне приміщення, можна включити кондиціонер, ну, нагадую, щоб не було переохолодження. Прийняти прохолодний душ. Якщо не можемо прийняти душ, можемо простирадло намочити, накрити себе, в залежності, яка це поверхня.
Якщо після перебування під сонцем помітили почервоніння на шкірі чи явні опіки, дійте за порадами лікаря.
Ніякі крема, олії, гелі, знеболюючі, сметанами нічого не мажтимо, тому що це Ще більше зберігає тепло. Тобто шкіра не дихає, вона зберігає тепло і ми думаємо, що нам краще, але насамперед, ну, на жаль, це тільки погіршує стан людини. Щодо пантенолу. Пантенол можна, але з третьої, четвертої доби. Якщо це температура підвищилась, можна парацетамол або ібупрофен і тільки охолодження. П'ємо водичку, прохолодний душ і третю, четверту добу пантенол.
Пам'ятаймо, що при виході на вулиці одягаємо діткам головні убори, зручний легкий одяг. З собою завжди беремо пляшечку чистої водички і сонцезахисні засоби на тіло. Ірина Вербинська, Андрій Романовський, Перший муніципальний.